Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу. Не виходили відео, де взяти настрій, скажіть мені, щоб <laughs> щось, не кажу, що навіть щось показувати, розповідати. А, який голосистий. Де взяти настрій на те, щоб щось робити? Дощить, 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 не припиняючи. От, оце тільки що секундочка якась була, що вийшло сонечко і вже назад сховалося, і так думаю, що зараз буде продовжувати ляпати. Понароблювало каші малаші під ногами, ходити важко. Що, голуби, позліталися їсти? Ну, але хоч і дощить, не скажу, що на вулиці холодно. Сидять каченята, ходять, бродять на вулиці, уже не, не закриваю, не заганяю. Є їх лишилось тринадцять, так тринадцять і росте. Мокрущі, як хлющ цесарки, не залітають ночувати у хлів. Он вони які. Мокрі-мокрі. Де вони ходять, що вони роблять, не знаю, а ночують, то ночують на горіхові. Оце цілу ніч іде дощ, цілу ніч вони собі там киснуть. Не знаю, чи деяка сидить, чи деяка не сидить, чи що вони <laughs> де роблять. Оце тільки бачу, що є. Є, приходять, їсти приходять. Вон зараз сидять, поки немає дощику, не моросить, то щось там сушаться, обскубуються. Он ще одна блакитненька є, заглядає, як сорока в кістку. Чи це вилітати туди наверх, чи тут посидіти, але теж мокруща. О, таку далеко подивлюся, ото то вже виклало люцерку, накисла та вітер собі лежить. Немає настрою, знаєте, ще через що. <laughs> Хворіли, хворіли, на кінець захворів. Юрасик, та ще так гарно захворів. Коли вже четвертий сьогодні день, напевно, не може, сили у нього немає, температури, дуже сильний кашель. А ото, знаєте, захворів Юра, нема діла в Наташки ніякого. Все.
Та сюди через того і на квіти уже не пам'ятаю, коли виходила, ще до дощів, це точно. От. А потім то вже якось так, дощ іде, настрою немає, лежить поперек стежки он лопата. А це кажу до Юри, слухай, піду, я хоч туди, хоч гляну, що там робиться. Та й оце ж так і вийшла. Що робиться? Робиться та робиться. Бур'ян росте. <laughs> Все, що робиться. Гарненько, гарненько ось розростається кущиками травичка. Така красива, красива робиться. Я між цією травичкою потицькала лавандочки між нею і так туди далеко, потім ще вздовж поз ягодами. Маленькі-маленькі такі, саме з парника оце лавандочки. Ну, я їх потицькала сюди ще до дощу, а тепер дощ іде, то я бачу, вони вже поприймалися, тому що вже навіть ось тут на, на городі ось вибивають ось ці такі маленькі далі листочки. Одним словом, дощик ішов славний, то, то поприймалося усе. Тільки оце ж наказую дітям теперечки, тут полуниця, то я їм наказувала так. Хто буде, а вони дуже люблять лізти потім полуницю. Полуниця стоїть гарна. Дивіться, я її по, посполювала, повикопувала, ще тільки аж туди в кінець там лишилося зовсім небагато, до дощів не встигла. От, ну то вже таке встигну. Та вона тут рядки розкладаються гарні, та вже така пов'язалася, то я їм наказую ось так. Сюди, щоб ніяка лапа не ставала на цю сторону. Туди он, в полуницю всередину, а сюди мені не, <laughs> не вибрикувати тут, тому що тут у мене посаджена лавандочка. О, хазяйка переступила, пішла далі. Ось так ось він йде вздовж рядочок пос, пос полуницею. О, і добре, що вийшла. Дивіться, яка краса, яка краса квітує, яка, ой, яка ніжненька квіточка. <laughs> Особливо ці такі жовтенькі. На оцих яких тичиночках серцевинка оця, яка краса. Щоб була не вийшла, то навіть і не бачила, бо дивлюсь, вже одна, <laughs> одна вже перецвіла. А коли цвіла? <laughs> Так, обіцяла я вам парад гвоздичок зробити, коли позаквітають. Але хочу сказати, що параду ще рано робити, тому що вона починає розпускатися. Дощик іде, вона вже, напевно, що масово розпуститься, як сонечко якесь засвітить. Але все ж таки кілька, кілька є. Ось такий кущик. Тут два різних, виходить, в одному посадженні. Ось такий кущик уже квітує. А тут буде ось такий кущик махровенької, червоненької. А тут ось така махровенька, <laughs> але трішки світліша. Ну, а ось тут от трішки в рядочок уже можна показати, яка, яка квітує, ось що невже чисто біленька буде махровенька. А тут ось така біла з рожевим, і тут ось така. І ця по-своєму красива. А ось тут в самому кінці розпуститься кущ ось такої бордова-бордова. І от вам тепер, будь ласка, розпускається піретрум. Особливо ті кущики, які ділила, то ось уже вона є. Малиновий піретрум. Аквілегійок у мене ще хотіли, але я, вреднючка, уже всі їх лишила собі. Всі їх лишила собі, решту на насіннячко, щоб насівалася. Тут така краса-краса, хотіла, хотіла роз, розсаджувати. Дивіться, яка краса. От, ділити ця ось по-своєму така чудовенька. Але вже так і не чіпала. Думаю, хай собі тут мені достигає, насівається, та я вже звідси порозсаджую. Поки дощику немає, розспівалися птахи. Ото виспівують, особливо там в деревах. Кучеравляться буряки, ще й дуже гарно так кучеравляться, не сходили, не сходили, дощі як зародили, то тепер насходили цілі вінки. Ото вже як трішки стане на погоді, то буде біля чого поскакати.
А в садку то кущик піретруму не розсаджений, та мокро, та собі порозкладався і полягали. <laughs> Квіточки ще не розпустилися, а вже лежать. Добре, що встигла до дощу ще поділити осінню айстру. Це одна буде. От тільки не пам'ятаю по кольорах, як вона була. Так, одна, це буде друга. А решту кущиків ще не поділені, бо ще не придумала, яку сторону їх ділити. Понаживцьовувала собі на цю мокротечу бересклету. Ось цього кущика він в мене геть уже розклався на всі сторони, трішки поприймався навіть отам знизу, а трішки повідрізала, понаставляла, нарозсаджувала низькорослих ірисів. Тут у мене вони у трьох кольорах. І оце до дощу ще встигла виполоти ось свій барвінок. Трішки бажаючим накопувала, а решта оце розростається. І все, і більше до садочка не ходила. І тільки, скажу по правді, бачила з вікна, що ось така краса у мене уже зацвіла. Ще не повністю, але все рівно квіточок уже досить таки багато. Ну, та теперечки у нас трішки є справи. Сьогодні вівторок, там середа, четвер Людмилка випускається зі школи однієї до обіда з нашого ліцею, по обіді із школи мистецтв. Тому ось такі у нас будуть турботи свої, хвилювання свої. Тільки, тільки аби повиздоровлювали нарешті. Все, друзі, тому вам усім міцного приміцного здоров'я, гарного настрою, сонечка нам літнього тепленького уже і неба мирного, ночей без тривог. Хворобливенький мій іде косити.